Сосна звичайна, сосна палласа, сосна кримка. Саме такі сіянці вирощують у Новомосковському військовому лісгоспі державного підприємства «Ліси України». Директор філії Михайло Хомин каже, на грядках у відкритому ґрунті вирощували щороку, але у коробах – вдруге.
Ми його більше контролюємо в коробах, тому що, бачите, сітка якраз зробили такою шириною, щоб сітка захоплювала весь. Тому що на ранньому періоді, коли висіяно, горобці їх викльовують. Потім, коли вже йому нічого не страшно, ми вже можемо і відкрити, але в основному затінюємо, тому що сонце випалює, воно від того жовкне, ну і пропадає, скажімо так.
Технологія виготовлення коробів для сіянців не складна, розповідає головний лісничий лісгоспу Володимир Вдовиченко.
Стелиться під низ шар кори, потім шар суміші ґрунту, потім <clears throat> заливається це рясно водою, щоб земля максимально просіла, потім вирівнюється вже врахуванням цих, де просіла земля, вирівнюється площа і висівається насіння. Потім це насіння беремо, засипаємо тоненьким шаром чистого білого піску. Це для того, щоб у жарку сонячну погоду відбивати сонячні промені, щоб не так сильно нагрівався ґрунт.
Лісничий зазначає, ці сіянці можуть допомогти не лише лісам Дніпропетровщини, адже Східний лісовий офіс охоплює 4 області на сході країни.
Це надзвичайно важливо. Навіть коли ми засадимо всі наші площадя, нам треба буде максимально допомогти сусіднім областям. Тобто Луганськ, Донецьк, у нас саме ближче, саме краще підходять рослини для того, щоб туди можна було садити.
На грядках у відкритому ґрунті, каже лісничий Володимир, так само вирощують сіянці, але процес складніший.
Як ми бачимо, вони помаліші в рості, не так інтенсивно проростають.
За його словами, стандартних сосен з них вийде близько 50% від загальної кількості, а висадити їх зможуть лише наступного року.
І більш того, що ці площі будуть тільки через рік. Ці площі, ці... Для того, щоб висаджувати ґрунт, треба, щоб вони досягли стандартних розмірів. Це близько 15 см висоти і сам ствол має бути близько 3 мм.
Дефіциту сосен на Дніпропетровщині поки що немає, розповідає інженерка з лісокористування Юлія Плішакова. Наразі лісові господарства планують виконати щорічний план.
Ми направлені на результат, тому ми працюємо над тим, щоб з мінімального об'єму площі одержати максимальну кількість якісного посадматеріалу. Це спрямоване на те, щоб на одному гектарі площі проростала та кількість рослин, яка нам потрібна. Ці сіянці будуть висаджені осінню цього року та весною наступного року.
За результатами підрахунку під час весняної інвентаризації, каже директор філії Михайло Хомин, лісогосподарство нараховувало 1 мільйон 200 тисяч сосен. Один короб налічує близько 70 тисяч сіянців, а на одному квадратному метрі 1200 штук. За допомогою такого методу лісівники планують виростити близько 500 тисяч сосен. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.